Залежить?
А я вам зараз поясню.
Я прошу, пане голово, будь ласка.
Добре, я виступлю, дякую, дякую. Я вам поясню. Бо ми собі створили в нашому Львівській області радянську ідилію. Давайте помовчимо секунду, ви ж члени політичних партій. Ви всі несете відповідальність, ви члени політрад маєте різних, у вас є керівники в Києві. А давайте будемо говорити правильно. Коли підняли питання про модернізацію і шахт на Червонограді, то це питання навіть ніхто навіть не додумався розглянути. Це все поховали. Ваші люди, що брали, ви їздили по Червоноградах, по інших областях, розказували, що все буде добре, тільки щось не дуже добре. Треба тиснути на депутатів своїх, які є від ваших партій в Києві, щоб вони дали їм гроші. А тут всі нам починають розказувати, що щось не так. От я чую, стоїть жінка, нам розказує про те, що в нас так все добре. Але ніхто з вас не підняв питання, що гудрони кислі вже витекли в підземні ґрунти Львівщини. Всім плювати. І плювати, що люди п'ють цю воду. Зато прийдуть вибори, всі побіжимо говорити на вибори. А ніхто мені не сказав, від чого ви будете розвивати сільське господарство, якщо Верховна Рада і знову ж ваші колеги, які сидять верху, ну я не по всіх говорю, ви знаєте до якого. Прийняли такий податковий кодекс, що вже, в принципі, малі сільські господарства, в принципі, вмруть. Включаєте телевізор, дивіться, що робиться в центрально-східній частині України. Всім перекривають дороги. А знаєте чому? Бо не повертають ПДВ. Бо тому що їм так захотілося, бо хтось щось десь наповнює. От і реалії. А вони ходять вже, слава Богу, вибачте, не зараз прийшли, а вже місяць ходять. Спочатку вони перекрили дорогу, ви всі скидаєтесь на те, що то ДТЕК, що то заказуха, приходите тут всім розказуєте, що хтось щось комусь вигідно. Та їм не вигідно, якщо ви їм нічого не будете платити, то нащо їм ту шахту лізти? 600 метрів під землю. Залізти, то 600 метрів. Ні болта, ні одного отої рейки, яка тримає землю, все варене, переварене. Кругом, Дмитро Дмитрович, ви говорите про корупцію, ще Федика нема тут одного зламаного борця корупції. Приїжджаєш на шахту, дивишся кругом, засипають нормальне вугілля, присипали трохи тим шутром, вивозять наліво. То ваша боротьба з корупцією. От маєте результат роботи. Служба безпеки кришує, міліція кришує, прокуратура кришує. Ви всі тут сидите, робите вигляд, як ми будемо розвивати до 2020 року країну. А ви врахували те, що у нас в країні війна? Чи ви ніхто не врахували? Там серед тих шахтарів більше половина атошників, які відвоювали, які в Іловайську були, сім'ї загинули. А всі ходять, квіточки поклали біля могили. Ой, як ми любимо наших героїв. Та ваші герої їсти не мають, що ви? Їсти не мають. Я їм кажу, їдемо до Києва. А він мені каже, за що я тобі до того Києва поїду? За що? За що? В першу чергу, якщо би ми хотіли модернізувати шахти, треба заїхати на шахти, модернізувати апарат управлінський, де на одного робочого 5 керівників, які вже давно на пенсії. Друге, це викорінення корупції.
Та шахти працюють на 10% і з тих 10% ще більшу половину крадуть. Та задумаємося, що ми робимо собі тут зараз вигляду, що ми живемо в комуністичній країні. Та не робіть цих цирків, тому я ще раз кажу, є питання в тому, що немає грошей. Але у вас є політична відповідальність. Дорогі.
Ви відповідаєте в першу чергу за дітей наших. І це ваша політика.
Далі, ви хочете говорити, що ви модернізували охорону здоров'я, та не треба дивитись на Київ. Ви підіть в нашу комісію, яка надає інвалідність. Ви подивіться, що там робиться. Там без тисячі доларів ніхто не може бути інвалідом. І кожен рік він правду каже, приходить людина без руки і каже, ми вже виросли. Оце в нас у Львові, це не в Донецьку, як кажуть. Це нам не зробили Ахметов. Це нам не зробили Фірташі. Це в нас тут. В нас тут вишиванки, прапори, Степан Бандера. Все нормально, тільки щось ми не бачимо результату. Тому я ще раз кажу, може це гірка правда, і може вона комусь тут не подобається, і буде потім куча політичних заяв там під входом. Ви, до речі, говорите правила дорожнього руху, ви подивіться, що ви понаробляли. Та ви всі, от ті, позабирайте машини, ті, що ви понаставляли на дорозі. Приїхав бідний поліцейський і каже, а що я тут зроблю? То приїхали депутати. Вот вам реальність. Вот ваші автомобілі, голови адміністрації, мери, от ваші мерседеси там стоять. Не тільки мерседеси, є й подешевші машини, але ваші. А ви говорите дотримання закону. Все, я хочу що сказати. Ви, оці люди не потребують політики, вони потребують реальних кроків. І ви, пане Зелинський, замість того, коли я прийшов до вас і попросив, вийдіть донизу з ними поговорити, ті люди прорвались до адміністрації, так було? Бо ви що сказали? Завтра в 3-й годині. І ви не маєте права перебивати, бо ви маєте його вислухати, скільки б він тут не говорив. Бо тому що від нього залежить, як буде Львівщина розвиватися, Україна, не від вас, чиновника, а від нього, простого шахтаря. Зрозуміло? А ні, тоді зараз їдемо троє в шахту. І тоді ви все зрозумієте, як говориться мова.
А чому троє? Ми запрошуємо всіх. Ви подивитеся реально, де ми працюємо.
Зробили імперію розвиток Львівщини.
Всі! Це гарна буде екскурсія, гарна дуже. Коли наші чиновники, нас загинули хлопці у 2015 році. Ми виконали план річний 2015 року, який ми ще не отримали гроші, заборговані. Це я довожу до вашого відома. А вони, в них така акція, в Карпати їдуть, все начальство з директором. А чому не дати тим хлопцям, що в шахті загинули, на пам'ятник батькам? А він каже, ми дали, а може мало дали, дайте ще більше, чи ми маємо поїхати. Люди добрі, схаменіться трохи, я вас прошу.
Буде... Я вас дуже прошу. І я прошу.
Я не частий туди гость, як говориться, але схаменіться. І зробіть для того, щоб ті шахтери виходили і не платили взятки лікарям. І вони кажуть, ми теж такі бідні. А це правда, ви всі прекрасно знаєте, і тисячі платять в доларах. Бо вони хочуть мати якусь старість
От маєте політичну відповідальність.
Дякую, що ви.
Михайло Дмитрович.